Господи, дякую. Дякую за ніч, у якій Ти оберігав мій сон. Дякую за цей новий ранок, який не заслужила, але отримала з любов'ю. Дякую за життя, дякую за Твою вірність, дякую за Твоє терпіння, коли не чула Тебе в метушні. Дякую за все, що маю, за дах над головою, за хліб на столі, за людей, яких люблю. Цей день я віддаю Тобі, мій Боже, усе, що я буду робити, думати, говорити, освяти, направ, виправ, зроби моє серце тихим і чистим, навчи мене бачити Твою присутність у дрібницях, у промені сонця, у подиху вітру. Якщо зустріну труднощі, не дозволь мені злякатись, дай сили йти з вірою, а не зі страхом. Коли буде важко, підтримай, коли буде радісно, розділи зі мною ту радість. Я дякую Тобі за тих, хто мене ранив, бо вони навчили мене прощення, за тих, хто підтримав, бо вони були Твоїми руками. Нехай сьогодні мої уста славлять Тебе, а мої справи свідчать про Тебе. Ти зі мною, а значить, цей день уже благословенний. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, Боже милосердя і любові, сьогодні я приходжу до Тебе не з проханням, а з подякою. Від усього серця дякую Тобі за всі благословення, які Ти дарував мені, за життя, за здоров'я, за сім'ю, за друзів, за кожен день, який Ти даєш мені як дар. Дякую Тобі за радість і випробування, за перемоги і труднощі, бо все це веде мене до Тебе. Господи Ісусе, я дякую Тобі навіть за моменти, коли було важко, коли я не розуміла Твоїх шляхів, але Ти завжди був поруч зі мною, провадив мене. Дякую Тобі за всі зустрічі, можливості, підтримку, за усі уроки, які допомогли мені стати сильнішою у вірі. Господи, дякую Тобі за Твою любов, яка зігріває мою душу, за прощення, яке очищає моє серце, за мир, який Ти вкладаєш у моє життя. Дякую Тобі за їжу, дах над головою, за кожен подих, Пресвята Богородице, дякую Тобі за Твоє материнське заступництво.
За те, що молишся за мене перед Господом і підтримуєш у важкі хвилини. Святий ангеле-охоронцю, дякую тобі за те, що ведеш мене по життєвій дорозі, оберігаєш від зла і підказуєш, коли я вагаюся. Господи, наповни моє серце вдячністю не лише в цю хвилину, але щоденно, щоб я завжди пам'ятала, що все, що маю від Тебе. Допоможи мені не лише дякувати словами, але й ділом, любов'ю до ближніх, милосердям до потребуючих і радістю в служінні Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай мені сьогодні, і прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий ангеле, охоронцю мій, посланий мені від Господа, як захист і провідник, з покорою звертаюся до Тебе. Ти стоїш біля мене від дня мого народження, оберігаєш мене, відводиш небезпеки і підносиш до Господа мої молитви. Ангеле Божий, що невидимо перебуваєш поруч у кожній миті мого життя, прошу Тебе, мій добрий покровителю, будь мені підтримкою у важкі хвилини, коли серце охоплює страх, коли душа сповнена тривоги. Направляй мої думки до світла, відганяй від мене зневіру, допоможи мені стояти у правді та жити згідно з волею Божою. Ангеле-охоронцю мій, закрий мене своїми крилами від усякого зла, від спокус лукавого, від слів і діл, що можуть віддалити мене від Господа. Вбережи мене від раптової смерті, від нещасть та несподіваних бід. Дай мені розпізнати Божі знаки у житті, щоб я не блудила у темряві, а завжди йшла дорогою праведності. Допоможи мені, мій небесний охоронцю, щоб я кожного дня пам'ятала про присутність Божу, щоб жила у молитві та любові. У хвилини радості навчи дякувати Господу, у хвилини випробувань навчи довіряти Його волі.
Ангеле Божий, провадь мене до спасіння, підтримуй у боротьбі зі злом, будь моїм захисником у день смерті, щоб я могла постати перед Господом з чистою душею. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я так потребую Тебе сьогодні. Мені бракує сил, а серце втомилося. Я не завжди показую, як мені важко, але Ти знаєш усе. Ти бачиш мої сльози ще до того, як вони з'являться. Ти моя надія, мій спокій, моя сила. Підтримай мене, Боже, бо я хвилююся. Підтримай мене, коли я не маю на кого спертись. Підтримай мене, коли серце тремтить від страху. Підтримай мене, коли я не розумію, чому так є. Господи, я не шукаю великих чудес, я просто прошу витримати цей день. Дай мені ласку не зупинятися, навчи мене бачити Тебе навіть у темряві. Коли я падаю, підійми, коли я мовчу, почуй, коли я кричу всередині, прийми мій біль. Дай мені відчути, що я не одна. Пошли мені спокій, який тільки Ти можеш дати. Пошли мені тишу, в якій я почую Твою любов. Тримай мене за руку, навіть коли я не прошу. Провадь мене ніжно, крок за кроком. Говори до мого серця, коли ніхто більше не говорить. Пошли мені людей, які не зрадять. Навчи мене бути лагідною до себе, навчи мене пробачати собі свої слабкі сторони. Допоможи не втратити довіру до Тебе, допоможи не віддалятися, коли мені боляче. Будь моєю опорою, коли земля хитається, будь моєю радістю, коли світ не дає світла. Я вірю, що Ти поряд, я вірю, що Ти любиш мене такою, як я є. Я вірю, що Твої руки сильніші за мої тривоги. Я вірю, що Ти не залишиш мене ні на мить.
Дякую Тобі, що Ти не втомлюєшся мене підтримувати. Дякую, що Твоя любов не залежить від моїх заслуг. Навіть коли я не бачу Тебе, я знаю, Ти тут. Навіть коли все темно, Ти є моє світло. Господи, тримай мене та веди правильною дорогою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, я приходжу до Тебе в тиші, дай мені благодать живої молитви, не формальної, не звичайної, не механічної, а щирої, справжньої, яка торкає серце, такої, де серце говорить: Господи, очисти мою молитву від суєти, від поспіху, від байдужості. Я хочу молитися не лише в потребі, а в кожній миті життя, з вдячністю, довірою і любов'ю. Навчи мене бути Твоєю донькою, яка не боїться приходити до Тебе в будь-якому стані. Дай мені жити в Тобі, а не лише знати про Тебе. Дай мені молитву, яка змінює, яка оживляє. Пробач, що часто зверталася до Тебе лише тоді, коли важко. Пробач, що іноді серце моє десь далеко, коли устами промовляю до Тебе. Святий Духу, розпали в мені вогонь молитви. Нехай любов до Тебе не згасає у щоденній буденності, нехай Твоя присутність буде глибокою за всі слова. Навчи мене молитися не тільки тоді, коли є час. Я хочу бути з Тобою просто, щиро, завжди, навіть у мовчанні, навіть у сльозах, навіть у радості. Господи, я довіряю Тобі себе, навчи мене жити в молитві, нехай моя душа буде храмом Твоєї присутності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.